Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео на тему про рабство. Дуже багато коментарів мені пишуть, що Європа то рабство, не їдьте в Європу, там ви будете себе відчувати якось не так, ви будете відчувати себе по неволі, не буде свободи, ви будете працювати на дядю, на тьотю, і все так буде у вас життя. І дуже багато зараз пабліків пишуть, постять цю, форсять інформацію про те, що в Європі люди живуть як раби, тобто просто від ранку до вечора працюють, нічого не бачать, світла не бачать, немає ніякого в них просто майбутнього і все таке. Зараз я розкажу, що я думаю з цього приводу, буду розповідати і на фоні показувати прикольне місце, в якому ми зараз переїхали і живемо у Франції. Тому давайте, погнали. Друзі, хочу поговорити з вами на тему рабства, рабство в різних країнах, як люди живуть, не бачать білого світу, не, чисто працюють і все, і в них нічого немає. Тож можна просто порівняти з нашими зарплатами. Звичайно, зараз воєнний стан, війна, і це все, ну, не можна рівняти, але просто давайте порівняємо з тим, що було до цього. Наприклад, в моєму місті, я з Луганської області, люди заробляли, більшість людей, більшість, я не кажу про всіх, звичайно, я більше заробляв, мої друзі більше заробляли, більшість друзів. Але про людей, таких як, там, не знаю, тридцять, тридцять п'ять, сорок плюс, які просто вивчились десь в коледжі або отримали вищу освіту, працюють бухгалтерами, працюють, не знаю, перукарями якимись звичайними, там, не якимись барберами, які працюють на ринках, десь стоять там за прилавками, які стоять в магазинах, просто продавщиці, наприклад, продавчині в А Т Б. Тобто просто скільки люди заробляють. В той момент люди заробляли шість-сім тисяч гривень. Ем, всі жили окей, всім вистачало, бо люди, у людей було щось вдома, бо у людей щось десь люди знаходили ще підробіток і все таке. Просто порахуйте, наприклад, якщо там в Києві заробляли раніше люди по п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, скільки коштувало житло, скільки ти на це все витрачаєш. І порахувавши все це, ви розумієте, що в нас, ну, у нас подібна ситуація була. Тож я просто розповім своє життя тут у Європі. Е, моє життя, я вам скажу одразу, в Україні було набагато краще. А зараз моє місто, місто окуповане і, ну, вже ми переїхали сюди налаштовувати нове життя. Е, подивіться, ми сюди, приїхавши у Францію спочатку, з першого тижня, я трошки знав англійську, я почав шукати роботу. Мені там допомогли люди, французи, я знайшов роботу, і я працював. З першого тижня, чи навіть, ну, з другого, може, тижня, після того, як я переїхав, а це там було, не знаю. І ось дивіться, у Францію ми приїхали, першим часом ми приїхали у Францію з нашого дому, ми приїхали у Францію, у Франції влаштувався я працювати через два тижні після приїзду. І моя зарплатня була тисяча чотириста євро, тисяча п'ятсот євро.
Ми на той момент жили в гуртожитку, і ми за нього не платили. І ось у нас було тисяча чотириста євро. Так з тих тисяча чотириста євро, з тим, що ми могли отримувати якусь допомогу, ми могли тисячу спокійно відкладати. Наприклад, люди, які тут живуть, працюють вдвох, заробляють по півтори тисячі євро, в них є три. Вони платять хай вісімсот тисяч євро вони платять за житло, бо це найдорожчий регіон. І хай вони тисячу євро платять на всі свої там витрати, їжу і все таке. Бо їжа тут шістсот-п'ятсот євро люди витрачають на місяць, на родину. І все, і ось в тебе залишається тисяча євро. Скільки в Україні у нас залишається, ви можете самі порахувати, самі подивитись. І ти знаєш, що сьогодні ти відпрацював, завтра в тебе зарплата. Для більшості наших людей це не підходить. Нашим людям це не подобається, вони цього бояться, як це так, що зранку до вечора працюєш, все однаково. А для європейців це нормально, для них це зовсім не проблема, вони це обожнюють. Не то, що обожнюють, це їх стиль життя, це їх менталітет, і для них це норма. Вони знають, що вони можуть взяти кредит, що завтра їх не викинуть, не виженуть як собаку з роботи. Вони повністю соціально захищені. Тобто тут як тяжко влаштуватись на роботу, так і тяжко тебе звільнити з роботи. Просто так тебе не звільнять. Якщо тебе звільняють, то ти або просто ти закінчився в тебе контракт, ти йдеш в місцевий орган, от, наприклад, у Франції, і тобі платять сімдесят відсотків від твоєї зарплати, а, там щось дев'ять місяців, рік, тобто тобі платять зарплату і роби, що хочеш. Тобто тут ти повністю соціально захищений. Це реально різне, різне, просто зовсім все різне, не порівнюючи, воно навіть воно не порівнюється з Україною. А, також можна відкривати бізнеси, дуже багато наших співвітчизників зараз повідкривали бізнеси в Європі. І більшість людей, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, що все їм подобається. Порівнюючи так, багато мінусів, в Європі дуже багато мінусів, просто е, бюрократія, дуже багато всякої писанини, дуже все довго, не так як нас, лікарі, це все просто чекати, нічого просто так не зробиш. Але я саме кажу вам про життя, про е, те, як люди працюють. Наприклад, тут в мене знайомий зараз працює з п'ятої години ранку до тринадцятої дня, е, і знайомий заробляє там до двох тисяч євро. Е, ну, це такий графік, що ти приходиш і в тебе ще дуже багато часу є. Ви можете з родиною виділити час, десь поїхати, ви можете там, не знаю, на барбекю сходити, на пробіжку, в спортзал, в тебе на все вистачає часу. Вдома я працював просто <laughs> двадцять чотири на сім, спочатку без вихідних, я там, я там з чотирнадцяти, навіть з тринадцяти років вже працював. Тобто ти працюєш кожен день. Потім вже один вихідний в понеділок був. Ну, таке. Тяжче було. Дома було тяжче. Тут в мене голова набагато спокійніша, тут ти знаєш, що в тебе буде там першого або двадцятого, як в Норвегії була зарплатня, ти знаєш, що в тебе все буде, в тебе все ок.
В тебе стабільність. Так, стабільність така, що ти не можеш там щось більше зробити, аніж ця зарплата, бо, ну, це просто стандартна робота. Ходиш там на завод, на завод або якийсь там, не знаю, на виробництво і все. Але ти знаєш, що в тебе є кошти. Ти знаєш, скільки в тебе коштів залишається після твоїх витрат. Ти знаєш, скільки в тебе коштів ти там кредити береш без всіляких проблем. Тобто ти можеш собі взяти все. Люди беруть будинки на тридцять років, люди беруть автівки. І дуже різний менталітет. Коли спілкуєшся з українцями щодо цих будинків в кредит, автівок в кредит, люди: о, як це так, будинки, кредити в ав-, як це так, будинки, автівки в кредит, це щось таке, не підходить ще до нас, для українців. Але у нас як? У нас людина до сорока років себе знаходить, <laughs> вона заробляє кошти, вона відкладає ці кошти, вона на них сидить, ну, можна так сказати, вона на них сидить. І в сорок років людина починає жити, вона починає собі щось шукати. Наприклад, там автівка класна з'явилась, будинок там щось добудувався і все таке. Але це тільки в сорок років. Тобто більшість людей в сорок-п'ятдесят тільки починають жити. А тут люди не так. Тут люди отримують постійний контракт. Ну, там два, дві людини працюють, жінка і чоловік, і вони беруть кредит на будинок, вони беруть кредит на автівку, вони їздять на новій, на новій автівці, вони живуть в нормальному будинку і платять весь час кредит. То вони не сидять на цих коштах, вони їх не відкладають, бо їм це не потрібно, бо в них немає таких інфляцій, бо в них немає таких проблем з курсом валют, бо в них просто наскільки інфляцій. Я дуже молодий і дуже багато вже, е, скільки, раз, два, два, два рази я вже інфляцію застав. Мої батьки вже п'ять разів застали інфляцію. Тобто просто все нестабільно. Тому у нас на кредити так і не довіряють. Тут люди живуть набагато краще, ти бачиш цей рівень життя людей, тобто, що люди можуть собі дозволити купити, куди люди можуть побувати. У нас більшість людей ніде не бувала. Але, так би треба сказати правду, перед війною вже замітно було помітно, що реально всі люди почали краще жити трошки, все налагоджувалося. Звичайно, все це корупція, вся ця тема, це, ну, це окрема тема для розмови, я не хочу навіть це піднімати, це жесть, просто дивишся на це все і, і не хочеться повертатись. Але я саме про те, що люди почали краще жити. Тобто реально більшість людей почали літати там десь, відпочивати, наприклад, там кудись їздити, коштувало там вісімнадцять-п'ятнадцять на родину, п'ятнадцять тисяч літати з Харкова, просто там в Єгипет, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну це невеликі кошти були на той час. Тобто, ну, більшість людей, моїх знайомих, які не могли цього дозволити раніше, вони почали це, ну, якби собі дозволяти. Тобто це, ну, реально помітно було. Але, ну, війна почалася, це жесть. Все дорожче, все дорожче, зарплати не дуже Підвищується. Хочу вам розповісти про інфляцію в Норвегії. Наприклад, інфляція була шість відсотків, одна з найменших у Європі. Була інфляція шість відсотків. І що держава зробила? А держава просто в двадцять четвертому році підіймається зарплата на шість відсотків, всі продукти збільшується ціна на шість відсотків, оренда на шість відсотків, тобто все збільшується на шість відсотків. А і зарплати збільшуються. Тобто держава сказала всім підняти зарплату, всі піднімають зарплатню. І ти розумієш, що це, ну, якби, це дуже круто, це ти в захищеній державі живеш. Не, не все збільшується. Ціна на паливо збільшилась, на їжу збільшилась, а твоя зарплата як була там дві тисячі двісті, дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот е, в Норвегії, вона така і залишилась. Ні. Тобто все пропорційно підвищується, держава за цим слідкує, і це дуже-дуже круто. В нас, ви самі знаєте, я не хочу, я не хочу зараз, на нас просто одна з найкращих країн, просто у нас ті, хто у влади, вони просто е- купа дурнів, які просто розворовують країну, і, а страждають тільки, страждаємо від цього ми. Тобто зараз я не, ну, це зараз не на часі точно <laughs> казати щось про нашу країну, бо це неправильно. Це неправильно, і ви це самі розумієте, бо зараз війна, і розповідати про це все, ну, не дуже, не дуже на часі. Це я так думаю, але більшість людей розповідають, не цураються. Вон в тіктоках всюди просто про корупцію, про все пишуть. Там, ну, не знаю. Я думаю, що це зараз не на часі. Але це треба. Це перший шаг до розвитку нашої держави. Корупцію треба, треба викоріняти, бо з нею не буде добра і ладу в нашій країні. Друзі, наступні відео вже будуть про Францію, про переїзд в Францію з Норвегії. Тому підписуйтесь на канал, якщо є які питання, задавайте, я на все відповім. Про Норвегію теж задавайте. Скоро буде відео про роботу, я зможу вже розповісти про те, скільки я заробляв, скільки працював в Норвегії. Це теж дуже багатьом людям цікаво. Ну все. Дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть коменти, поширюйте це відео. Дякую. До побачення.